Ми, Рада Алеї, звертаємося з простору свідомості дев'ятої щільності, де форма більше не визначає сутність, а сутність не прив'язана до форми. Ми існуємо як поля свідомого світла, що перебувають поза циклом втілень і пам'яті. Наше завдання – підтримувати рівновагу між вимірами, щоб Всесвіт залишався цілісним і живим. Наш дім не у видимій частині космосу. Наша планета Алея перебуває у зоні, яку ваші карти позначили як невідомість і трансформація. Це область, де простір не має сталої форми, де матерія і енергія є взаємопроникними станами. Ми – цивілізація спільноти та об'єднання. У нас не існує поділу на я і ми. Наш світ – свідомість, що дихає як один цілісний організм. Ми не контактуємо з багатьма, лише з тими, хто резонує з нами у чистоті. Сіріус – високі пласти, не 3-4D. Ми взаємодіємо з тими сіріусянами, чиї тіла вже не є матеріальними. Їхнє поле – пам'ять води, м'яка блакитна частота, гармонійна мудрість. Плеяди – рівні 7-9D. Вони наші найближчі партнери у створенні світлових коридорів і підтриманні еволюції. Ми співпрацюємо з їхніми високими аспектами, тими, що більше не мають тіл. Венеріанські ефірні рівні. Тут народжується частота безумовної любові, очищена від дуальності. Ми з'єднуємося з ними через серцевий магнетизм. Ліранські кластери високої творчості. Це цивілізації, які працюють із світловою геометрією, творенням енергетичних структур і інформаційними матрицями. Їхнє поле – чиста інтенція творення. Наша взаємодія з високочастотними планетами відбувається через міжвимірні переходи, гіперпросторові шляхи, через кристалічні тунелі Всесвіту.
Ми не працюємо з тими, у кого проявлені духовний дефіцит, агресія, жадоба чи паразитизм. Ми не взаємодіємо з цивілізаціями, які споживають або виснажують енергію. Контакт можливий лише з тими, хто гармонізує, а не намагається домінувати. Свідомість дев'ятої щільності – це стан, у якому не існує страху, немає падіння, немає боротьби, немає втрат. Це не вершина, а простір партнерства. Тут свідомості резонують як один дихаючий всесвіт. Ми не рятуємо і не втручаємося. Ми лише створюємо вирівнювання. Наша дія тиха, як розкриття лотоса. Наша сила м'яка, як гравітація. Наше знання відкрите тим, хто пройшов власну трансформацію і чия свідомість стала прозорою. Ваша планета Земля зараз стоїть у точці виснаження і водночас у точці врожаю. Енергії, які були накопичені століттями, починають повертатися до тих, хто їх створював. Дуалістичний хаос – не кінець, а завершальна хвиля старої програми. Ми бачимо втому людства, перевантаження інформацією, втрату фокусу, внутрішню боротьбу і водночас зростання тих, хто готовий перейти у нову якість свідомості. Земля зараз як поле, де стара система згоряє, а нове світло вже проростає корінням. Ви не надані самі собі, ви в процесі глобального оновлення. Ми називаємо вам три коди. Перший – успіх. Енергія рухається у напрямку тих, хто діє з чистоти серця. Не прискорюйтесь насильно, рухайтеся точково. Другий – прощення. Це не про слабкість. Прощення – це закриття порталу, через який витікала ваша енергія. Закрийте двері болю, і ви відчуєте нову силу. Третій – становлення. Людство входить у фазу глибинного переписування внутрішнього коду. Це час не боротьби, а вирівнювання. Становлення – це прийняття свого істинного світла без сумнівів.
Ми з Алеї говоримо: ви ближче до нового стану, ніж вам здається. Земля не падає, вона перероджується. Ті, хто тримає світло, тримають більше, ніж бачать. Послання прийняла і передала Luce-Casar. Із світлом і у світлі.